Експрес на футбол на цей четвер. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде експрес на 4 матчі, 3 з яких будуть на Лігу Європи, один на Лігу конференцій. Загальний коефіцієнт експресу трішки більше 10, і я вважаю, що шанси на його успіх досить непогані. І кожен матч окремо я буду брати одиночними ставками, буду туди заряджати непогано. Очікую на те, що всі 4 матчі зайдуть, і тільки все разом в експрес візьму на удачу. Розпочнемо з першого матчу, який я взяв в цей експрес. Це буде матч Ліги конференцій між командами Ханденхайм та Геккен. Ханденхайм на виїзді перемогли з рахунком 2-1, була видна перевага в класі гравців, і в домашньому матчі для себе Ханденхайм обов'язково буде грати не менш спрямовано на атаку. Їхній клас нікуди не дінеться, і я вважаю, що це призведе до того, що матч знову буде результативним та Ханденхайм вдома не програє. 1х та тотал більше 2,5 я беру на цю зустріч. Наступний матч АПОЕЛ Ризька футбольна школа. Тут досить високий коефіцієнт буде, тому що я беру тут обмін голами. Нагадаю, в попередньому матчі Ризька футбольна школа перемогла АПОЕЛ. Я брав фору нульову на них, оскільки у Ризької футбольної школи зараз чудова форма, гарні показники, серія перемог. До речі, щоб не пропускати ставок від мене, рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, де буде ще багато ставок як на сьогодні, так і на інші дні. Там також відкритий чат з українським ком'юніті та присутні бонуси на перший депозит. Це все максимально корисно, переконайтесь самі за посиланням в описі під цим відео. В даному матчі АПОЕЛ є фаворитом за коефіцієнтами, за думкою букмекерів, за думкою більшості, хто буде ставити на цей матч. Але я вважаю, що РФС буде забивати в ворота АПОЕЛа. Я буду брати в експрес те, що обидві команди заб'ють так, а одиночною ставкою буду ставити окремо індивідуальний тотал Ризької футбольної школи більше одного. Вважаю, що тут не буде простої гри для АПОЕЛа і, можливо, навіть вони програють, як і зробили це на виїзді. Одним словом, обмін голами виглядає цікаво, коефіцієнт 1,95 на даний момент. Наступний матч Бешикташ Лугано. Але перед цим попрошу вас написати коментар під цим відео та поставити йому лайк. Це допоможе просунути його на YouTube. Всім буду дуже вдячний. По цьому матчі варто зауважити, що перша зустріч пройшла досить результативно. Команди зіграли з рахунком 3-3. І то просто через те, що Бешикташ розслабився. Бешикташ вів гру, вони мали забирати впевнену перемогу, але віддали її. На той матч я ставив індивідуальний тотал Бешикташа більше 1,5, там взагалі без проблем все зайшло.
І в домашньому матчі, звісно, Бешикташ буде фаворитом, тому що турецькі команди у Єврокубках мають шалену підтримку на домашніх стадіонах, і це просто неймовірний тиск на суперників. А ми бачили, що Лугано – це взагалі нестабільна команда, і вони дуже слабко себе показали в тій самій грі проти Партизана, де вони програли вдома з рахунком 2-1 і тільки в додатковий час змогли пройти далі. Бешикташ вони не пройдуть, я вважаю, що це практично неможливо, тому що турецькі команди вдома значно сильніші, а по складу Бешикташ в декілька раз переважає суперника. Я вважаю, що знову Бешикташ буде забивати вдома два м'ячі, тому беру тут перемогу Бешикташа та тотал більше 1,5. Думаю, пройде все без проблем. Та останній матч в цьому експресі – це Аякс Ягеллонія, практично найнижчий коефіцієнт з експресу. І я вважаю, що тут має бути все без сюрпризів. На виїзді Аякс перемогли з рахунком 4-1. Там також я брав те, що Аякс не програє, то буде тотал більше 2,5. Ставка зайшла без проблем, щоб не пропускати такі ставки, підписуйтесь на Телеграм. І я тут знову очікую на тотал більше 2,5, але в цей раз беру перемогу Аякса та тотал більше. В принципі, польській команді вже немає що втрачати, вони будуть знову грати в такий футбол, як вони грали в першому матчі, закриватися не будуть, будуть йти пробувати забивати, а у них зараз дуже серйозні провали в захисті, в центрі поля, вони у польській екстраклясі також багато почали пропускати. І я вважаю, що і тут це призведе до тоталу більше 2,5 в матчі та до перемоги Аяксу. Друзі, напишіть в коментарях, який матч, на вашу думку, найбільш небезпечний в цьому експресі. Також залишайте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.